Давайте поговоримо про те, як одна єдина іскра, що спалахнула в душі одного монаха, змогла розпалити велетенську пожежу. Пожежу, що охопила всю Європу і назавжди змінила західний світ. Це історія про те, як починалася реформація.
Отже, ось наш маршрут. Ми подивимось, чому Німеччина була схожа на порохову діжку, як дев'яносто п'ять тез Лютера стали тією самою іскрою і як усе це вибухнуло, породивши протестантизм.
Перш ніж говорити про іскру, треба зрозуміти, в якому середовищі вона спалахнула. Уявіть собі Німеччину на початку шістнадцятого століття. Це не єдина країна, а скоріше така собі клаптикова ковдра з різних земель у складі Священної Римської імперії. І не було там сильного центрального правителя, який міг би якось протистояти всесильній церкві.
І невдоволення буквально кипіло повсюди. Люди бачили, що церква більше переймається владою та грошима, ніж духовним спасінням. Величезні кошти з німецьких земель просто викачувалися до Риму, а служби велися латиною, яку ніхто не розумів. Ну а останньою краплею став цинічний продаж індульгенцій. Що ж це таке ці індульгенції? Ну, по суті, це була така грамота від церкви, яка, як обіцялося, могла скоротити час перебування душі в чистилищі. І її можна було просто купити за гроші. Для багатьох це виглядало так, ніби церква продає перепустку, що звільняє від гріхів. Абсолютно корумпована практика, яка страшенно обурювала вірян.
І цей гнів чудово підсумував німецький гуманіст Ульріх фон Гуттен. Його слова яскраво показують, яке обурення наростало в суспільстві. Сцена для великої драми була готова.
І от на цю напружену сцену виходить Мартін Лютер. Він не був революціонером, зовсім ні. Це був побожний монах, професор богослов'я, якого мучили глибокі сумніви щодо власної віри і того, що він бачив у своїй церкві.
А що ж стало тим самим спусковим гачком? Ну, все почалося з однієї дуже амбітної фінансової схеми. Архієпископ Альбрехт заборгував папі величезну суму і, щоб її повернути, отримав дозвіл на масовий продаж індульгенцій. Кампанію очолив такий собі Йоганн Тецель, який робив це з неймовірним розмахом і цинізмом. І саме це змусило Лютера діяти.
Він не закликав до повстання. Він, як науковець, просто запропонував теми для дискусії – дев'яносто п'ять тез, які ставили під сумнів саму ідею індульгенцій.
І ось тридцять першого жовтня тисяча п'ятсот сімнадцятого року він, за легендою, прибив ці тези до дверей церкви у Віттенберзі. І завдяки нещодавно винайденому друкарському верстату цей академічний диспут раптом став вірусним. Тези розлетілися по всій Німеччині, і почалася справжня пожежа.
А що ж було в цих тезах такого вибухового? А річ у тім, що вони били в самісіньке серце церковної влади. Лютер стверджував, спасіння дарується лише вірою, а не добрими справами чи грошима. Єдиний авторитет – це Біблія, а не папа. І кожен вірянин є священником перед Богом. Це просто руйнувало всю тисячолітню ієрархію.
Ну, звісно, Рим не міг такого стерпіти. Реакція була миттєвою і жорсткою. У тисяча п'ятсот двадцятому році папа видав булу, в якій відлучав Лютера від церкви. Але, знаєте, було вже запізно. Пожежа почала виходити з-під контролю. І Лютер не збирався відступати, зовсім ні. У відповідь на відлучення він публічно спалив папську буллу. Це був неймовірно зухвалий крок, і це призвело до фінального протистояння. Лютера викликали на суд до міста Вормс, де зібралися найвпливовіші люди імперії.
Перед обличчям імператора від нього вимагали одного – зректися. І його відповідь увійшла в історію. Він сказав, що не може відмовитись від своїх слів, якщо їх не спростують на основі Святого Письма. На тому стою і не можу інакше. Це була заява, що совість і Біблія важливіші за владу папи та імператора.
Його оголосили єретиком і злочинцем. Здавалося б, це кінець. Але ні. Могутні німецькі князі, які давно хотіли послабити владу Риму, взяли Лютера під свій захист. І, переховуючись у замку, він зробив щось неймовірно революційне. Переклав новий заповіт німецькою мовою, щоб кожна людина могла читати його сама.
Але тут історія робить дуже похмурий і несподіваний поворот. Ідеї Лютера про духовну свободу були почуті і витлумачені зовсім не так, як він очікував. У тисяча п'ятсот двадцять четвертому році Німеччину охопило полум'я селянської війни. Селяни, натхнені радикальними проповідниками, вирішили, що якщо можна звільнитися від влади папи, то можна звільнитися і від гніту феодалів. Вони вимагали не просто релігійних, а соціальних змін – скасування кріпацтва, зменшення податків. І Лютер, побачивши, що його ідеї стали прапором для кривавого повстання, був просто в жаху. Він різко виступив проти селян, назвавши їх грабіжницькими ордами, і закликав князів придушити бунт усіма можливими засобами. Це був жорстокий і безкомпромісний крок.
Результат був жахливим. Повстання потопили в крові, загинуло близько ста тисяч селян. І цей момент став вирішальним. Лютер назавжди пов'язав свою реформацію з владою світських правителів, а не з народною революцією.
Хоча соціальна революція провалилася, зупинити релігійну вже було неможливо. Розрив з Римом став остаточним, і на уламках старої Європи почав формуватися новий ландшафт. І ось звідки взялася назва «протестанти». У тисяча п'ятсот двадцять дев'ятому році князі, що підтримували Лютера, висловили офіційний протест проти рішення імператора повернути всіх до католицизму. З того часу послідовників реформації і почали називати протестантами.
Які ж наслідки всього цього? Ну, вони були колосальними. Світ змінився назавжди. Релігійна єдність Європи розкололася. Королі та князі отримали набагато більше влади, а сама ідея стосунків людини з Богом змінилася. На жаль, це також поклало початок цілому століттю руйнівних релігійних війн.
Історія реформації – це неймовірний приклад того, як глибока особиста криза однієї людини, помножена на правильний історичний момент і нові технології, може кинути виклик наймогутнішим імперіям і назавжди змінити хід історії.